Ах. Де я? Стоп. А, точно. І всім привіт, звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І сьогодні я попав на якийсь кусок ковра. Я, походу, на ньому буду виживати. Кстати, підписники, насчет прошлого відео я забув додати туди пару нових речей. Добавили два апельсина у таку штуку. Ще, звісно ж, нас зараз знайдуть. Ще добавили нас у таку штуку. Я поки що тільки її ще замітив, більш во не замітив. Так що сразу вибачте, якщо я не показав всі там предмети. Чи можна для украшення отако зробити? Да, все хорошо. Так, ну ладно. Давайте починаємо. Ну і що нам робити тут? О, можна, кстати, поїсти. Ну, давайте поки що я поїм і подумаю, що робити. Фух. Кстати, я придумав, можна порибачити, тут удочка є. Так, ну давайте. Кстати, чуть не забув, добавили пару нових анімацій. Вот таку з музичкою. Ще отаку добавили. Ще добавили таку. Ну, там ще добавили їх. Добавили тепер отаку можна ховатися. І, ну, це нести, скоріше всього, і якийсь ноутбук. А, типа, поняли, типа, як ви нажимаєте? Вам не треба нажимати, типа, на удар, бо так може щось поламатися, да. Все, коротше, во добавили. Да. Ну, ладно, давайте. Щось не клює. Ну ладно, давайте, побачите. Так, підписник, я вже порибачив, поймав тільки три предмети. Якусь отаку железяку. Кстати, я знайшов, якщо на неї нажати, дивіться, то вона увеличується. О, кстати, ми можемо додати нові території. Ой, вона ще увеличується. Да, тепер у нас є ще чуть-чуть територій. Да, ура. Так, ну, такий подарок. Нам нічого немає. Можна, кстати, сюди покласти. А, кстати, де я вудочку поклав? А, точно, я ще її в руках тримав. Ну ладно, покладемо її. Так. І якийсь гриб. Я можу попробую як то зловити якусь землю. Ну, коротше. А, фух, господи, яка вода холодна. Ух, я не попробую знайти землю цього всього. А, та ти що? Коротше, ще построю заборчики. А тут во землю. Ну ок. Коротше, я ще буду рибачити.
Короче, за весь цей час рибачення, ще дуже довго часу, я знайшов дуже багато землі. Я попробував. О! Господи. Я попробував. Чого я цей гриб, кстати, не можу? Точно. Я попробував отако нагребсти удочкою багато штуки. Ну, короче, і давайте ми тепер посадимо гриби. Ладно. А, кстати, щось реклами не дивився давно. Так, я ще хотів чуть-чуть поспати. Так що давайте перекусимо на вечерю апельсинкою. І будемо лягати. Все, нормально. Тепер можна лягати спати. Так. Так. Що? Я не поняв. Відкуди тут стільки? Чого все зелене? Я ж тут просту землю. Походу, ці гриби волшебні. Як? Три, чотири, п'ять. Кстати, один чогось в воздусі. А, він на траві виріс, походу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім грибів виросло. За одну. А, ні, вісім грибів виросло за одну ніч. Це як таке може бути? І ще трава вся, рослини нові. Я не розумію, я радий дуже. Ну, тепер мені треба ж поймати дерев'яшку, короче, і построїти нормальний маленький домик. Кстати, стоп, а що буде, якщо я візьму, перенесу по чуть-чуть землі в кожний бік, а то он тут великий, то получиться дуже великий остров. Точно, треба цим зайнятися. А перед цим треба поїсти. А щось, ну, кстати, у нас їжі мало, так що треба давайте порибачимо і знайдемо якусь рибку. Давайте. Короче, поки я рибачив, я знайшов одненьку рибку, но я подумав так, а на чому її маємо пожарити? Так що, і ще я знайшов, я вудочку назад покладемо. Отаке колесо, якщо його як чуть-чуть покрутити, то воно буде дуже довго крутитись. Так, кстати, я ще думаю, що можна построїти генератор цілий. Якщо ми построїмо цілий генератор, то ми зможемо зробити безконечну ферму чогось.
А якщо чисто подумати, і нас буде безконечний генератор, то ми зможемо построїти, наприклад, хату. Із-за того, що у нас, наприклад, буде безконечний. О, я придумав, що можна построїти. Ну ладно, коротше, давайте поки що. А, о! Кстати, я не замітив, тут є дерево. Але так, у нас ще нічого немає, так що можна попробувати з цього щось зробити. Так. Кстати, я не знаю, ну, коротше, я зробив якусь отаку штуку. Топорик маленький. Да. Менше тепер коротше, тепер дерево менше. Ну так. Це виходить, я можу його ще більше порубати. Фух, фух. Коротше, я вам зробив тепер отаку штуку. Ну і да. Так що я поки що попробую, наверное, ще порибачити під самий вечір. Ну, давайте. Фух, коротше, за весь цей час я знайшов от стільки во багато дерева, ну і ящичок. Кстати, в ящик можна зложити поки що рибу, а то вона тут лежить без нічого. Да, все, так, хай лежить. Кстати, вже настала ніч, я щось дуже спати хочу. Ну, я ще хочу дорубати це дерево, щоб заснути дуже сильно. І вже, коротше, і добре виспатись. Ну ладно. Фух, коротше, я наробив от стільки во штук, дерев. Не знаю. Коротше, все, я лягаю, буду лягати вже спати, а то вже ніч. О, наконец-то якесь друге небо, то мені надоїло ждати опять. Кстати, я ще замітив, що це якесь дерево, коротше, наверное, чуть покрилось чимось, що взаді воно все таке таке. Я увидела, що є. Ну так, давайте сразу почнемо вже хату маленьку строїти. Кстати, я ще придумав, що можна зробити. Так. Ну і, звісно, я ще чуть-чуть переселю цього, як то? Ці о, гриби. Ну і ще я вже буду робити генератор. Звісно, я ще кришу буду строїти зараз. Но я її краще переверну, щоб вона була теж красивою.
От. От так можна зробити. Так, чуть-чуть підрівняти. І поставити ще одненьку. Поставити ще одну отаку штуку, щоб це було типу як двері. Ну ок, тепер нам треба якось це все помаленьку. Оці гриби всі помаленьку якось туди перенести. Тут їх, кстати, дуже мало, так що, мабуть, треба засадити, а то вони всі тут далі почнуть рости в мене вдома. А треба, щоб потім буде якось проход. Я вже думаю, генератор можна почати строїти, але перше треба за рекламу подивитися про якийсь біткоін. Так. Давайте сразу быстренько перенесемо все це. А коротше, щоб ви не ждали довго часу, я просто зараз це все перенесу і вам покажу, що вийшло. Фух, я переніс, тепер можна робити. Так, рибу я вже можу покласти сюди, бо скоро вже я зможу зробити щось друге. Так, генератор хай буде вот тут. Во. Він буде тут. А? Так, колесо, звісно же. Ну і ще нам треба багато різних деталей. Ну, коротше, я навіть не знаю, що мені далі робити. І не знаю, як я роблю вообще щось. Я попробую, наверное. А як, кстати, мені вернутись назад? Не знаю, ну я вже тут другий день не зміг нормально вжитись. Ну, коротше, підписники, давайте я зараз быстренько порибачу десь до ночі. Ще накуплю багато землі. Ні, не землі, мені вже земля не потрібна. Я не буду її ловити. Ну, я її не ловлю, я її шкрібаю знизу. Мені вже це надоїло. Так що мені треба поймати деталі якісь. Так що все, я буду рибачити. Фух, і останнє. Так, я назбирав дуже багато ще досок. А з речей я спіймав от таке, коротше. Дивіться, я спіймав якусь таку штучку, я не знаю, що з нею робити можна. Так що я планую нею набирати воду і кипятити, бо мені вже чуть-чуть починає жажда, я поп'ю води. Ну, фух. Так. Ну і не знаю, що ще пороблю, навірно. Хоча я знайшов ще печку, яка нам допоможе це зробити. Давайте її перенесемо. Все. Тепер ні, запускати ще нам не треба її. Нам ще треба ще пару матеріалів. Так, вроде нам треба ще желізо, щось желізне, я вже не пам'ятаю.
А, вроде, як хтось під наклоном запустити. От. О, ледь злізу. Тепер як я запущу фейерверк, ця штука почне крутитися. Ця не... А, і нам ще треба друти. Ну ладно, я ще піду посплю вже. А, все, так що. Добраніч. Да. Новий день. І знов в мене є ж печка. Точно, я її поки що вийму і піджарю чуть їжі. Так що давайте піджаримо рибку. Отак во, покладемо її. Так, ну все, тепер треба ждати. <gasps> Все, вона спеклася. Так. Так. Кстати, дуже вкусно. Вкусно. Так, ну ладно, давайте назад звертаємо цю штуку. Тепер нам треба ще якісь. А, точно, друтова штучка. Так що все, давайте, короче, опять я порибачу чуть-чуть. Мені ж надоїло рибачити. Ну ладно. Після того, як я порибачив дуже багато часу, я знайшов отакого світильник, який можна отако продовжувати. Но він досі дуже маленький. Нам прийдеться хоч би два і то. Кстати, він вроде він світиться, да, наша перша лампа. Нам треба ще чуть-чуть проводу. А я, походу, знаю, як можна його продовжити, щоб це робило. Я, походу, ну, прийдеться нам тоді удочкою. Але ми зможемо. А нам ні, нам. Ну, коротше, я ще попробую половити, щось може знайду. Коротше, я порибачив і знайшов ще от таку штучку. Її почти що хватає. І можна от таку цепити, і вона передає ток до слідущого передатчика. Так, давайте. О, все, вони з'єдналися вроде, да. Це тепер чуть-чуть. Все, вони з'єднались. Тепер нам. Та вони не з'єднуються. Все, тепер нам для того, щоб вони ще чуть-чуть не хватає, ну нам, в принципі, можна вже забрати нашу вудочку по чуть-чуть, і воно під'єднається. Ставити сюди вудочку. А, ну і ще нам щось треба. Нам ще чуть-чуть треба. Коротше, я попробую таку щось руками половити, бо я не хочу вже удочку тут брати. Фух. Нічого не знайшов, крім ще одної такої маленької штуки. Я не знаю, що тут було колись, але я під'єднав. Тепер нам треба запустити цей фейерверк, і весь цей механізм почне робити. Давайте починаємо! Все, воно все робить! Да, ура, ура! Так, все, тепер воно має рибачити.
Ну і давайте сразу перенесемо. Не знаю, короче, улучшим домик. Я знаю, походу, як це можна зробити. Просто вот так во робити. У нас дуже багато дерева, нам його. Ай! Блін, я чуть-чуть від'єднав. Добре, що там електрика, якщо чуть-чуть пропаде, то її ще останеться чуть. Так, ну все. Та ну я тепер ще одну електрику, господи. Мене скоро там електрики не буде. Із-за того, що я вообще з лампочок їх питаю. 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 Так, ну ок. Ну, короче, я закінчу достроювати цю штуку і вам покажу, як вийде. Так, я вже попереношу, попереносив чуть-чуть туди досок. А я, короче, ну що, якщо помаленьку тако підніматись, то можна піднятися. Ну це. Ай! Деколи. А! Господи, як больно було. Це дуже больно. Так що я вирішив, що чуть-чуть улучшу це і построю зараз лестницю. Ну я, походу, не знаю даже як. Реклама. Так. Я даже не знаю як, но я вже буду строить лестницу. Просто вот тако покласти цю штуку. Так, давайте вже чуть построїмо. Даже не знаю. Можна, в принципі, так. І вот тут вот чуть-чуть сзади ще стенку. Точно, вот так. Вот так. Зробити. Ще дві. Ой, я, кстати, сюди. А ні, я їх сюди не можу брати. А якщо так? Ой, я, походу, остров зараз потоплю весь. Краще нічого не такого спускатися і брати. Все, у мене дерево закінчилось. В принципі, ми зробили нормальну штуку. Я думаю, що з цього можна закінчувати вже. Ми дуже сильно розвились, а якщо вам понравиться це відео і воно набере багато просмотрів, то я давай зніму другу часть. Ну ладно. Так, давайте, кстати, туди принесемо чуть-чуть речей. Давайте сюди во. Ще туди. Давайте принесемо туди матрас. Кстати, мене щось мені не дуже нравиться вже на цьому спати, так що я буду шукати щось нове. Може, ліжко попробується з цього, з досок і ще з чогось. Ну добре, якщо вам понравилося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Якщо вам відео набере хоч би там, наприклад, 100 просмотрів, то я зніму для вас другу часть. Ну, вона може вийти через, наприклад, там 20, 20, 20 якогось числа. Так що все, якщо вам понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. А зараз вам покажу, як я сильно розвівся. З простого маленької штучки у нас вийшла отака величезна штука. Сразу робимо скрін. Ну, а якщо вам понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.